Хрестик у документі, до чого може призвести підробка підпису в повістці. Відмова від проходження військової служби за мобілізацією розцінюється як ухиляння від призову, а тому за це є певна відповідальність. В Україні продовжили воєнний стан. Мобілізація в Україні вже триває більше ніж рік, а тому чоловіки і надалі отримують повістки. Однак деякі ухилянти вигадали безліч способів, як уникнути служби. Один із них – підробити підпис під час отримання документа, що загрожує чоловікам за такі дії. Про це розповів у коментарі сайту «Про гроші» адвокат Ростислав Кравець. За словами експерта, немає значення, як ви розписалися під час отримання повістки. Якщо сам процес був фіксований і його записали на відео, то ви все одно маєте з'явитися у військкомат. Чоловік може навіть хрестик поставити і фактично він підтвердить отримання повістки. Тобто це жодного значення не має, говорить Ростислав Кравець. У випадку, якщо військовозобов'язаний підробив підпис, а сам процес не був зафіксований, то притягнути чоловіка до відповідальності за неявку у ТЦК вже неможливо. Потрібні фактичні дані, які підтверджують, що дана особа отримала повістку. Щоб не виявилося, що сам начальник військкомату підробляв документи військовозобов'язаних і потім їх звинувачував, додає адвокат. Також варто пам'ятати, у разі, якщо особа підробляє будь-які документи і свідомо їх використовує, то за це передбачена кримінальна відповідальність. Вам загрожує від 5 років ув'язнення, а в певних випадках навіть з конфіскацією майна з огляду на вигоду, яку особа від цього отримала. Що буде за відмову від мобілізації? Оскільки відмова від проходження військової служби за мобілізацією розцінюється як ухиляння від призову, то логічно, що для військовозобов'язаних осіб настає кримінальна відповідальність. Отже, виходить, що у такому випадку вам загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Однак юристка Тетяна Козян зазначила, що у більшості випадків ухиляння від мобілізації таких чоловіків звільняли від відповідальності з наданням випробувального терміну. Кого можуть мобілізувати цього літа? Ми вже писали про те, що мобілізації підлягають резервісти, військовозобов'язані, особи із запасу віком від 18 до 60 років, придатні за станом здоров'я. Чоловіки віком від 18 до 27 років можуть бути мобілізовані, якщо вже проходили строкову службу або віднесені до служби запасу другої черги. Призвати можуть такі категорії громадян: військових, які проходили строкову службу, офіцерів запасу, резервістів, інших осіб із досвідом служби, громадян, які не проходили військову службу, обмежено придатних під час воєнного стану.